Простір підтримки місцевого підприємництва. В Івано-Франківську відкрили центр мережі «Дія.Бізнес». Це частина національного проєкту Міністерства цифрової трансформації України, який розпочався ще у дві тисячі двадцятому році. Наразі мережа «Дія.Бізнес» охоплює п'ятнадцять локацій. Які послуги надаватиме центр на Прикарпатті, розкаже Іван Харук.
Центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес» відкрили в інноваційному хабі «Промприлад». Він допомагатиме не лише досвідченим власникам компаній, а й початківцям. Зокрема, у центрі сприятимуть у пошуку інвесторів та грантів як від європейських партнерів, так і від держави.
Центр покликаний допомагати молодим підприємцям, яким необхідні консультації щодо експорту, маркетингу, масштабування. Ось, а також він повинен впливати на молодь, яка ще себе шукає або хоче запустити бізнес, може сюди прийти, побути в бізнес-середовищі, надихнутися і розпочати власну справу.
В концепції міста те, що бізнес має омолоджуватись, ми проводимо курси з вісімнадцяти років до тридцяти для молоді, де ми самі надаємо грантові проекти, а тепер є можливість це робити в синергії з Дія.Бізнесом. Тому ми тільки від цього щасливі і ми цю роботу готові продовжувати. Ну і діджиталізація – це теж на часі, ми теж над цим працюємо, ми мріємо про те, що Франківськ буде цифровий, ведемо переговори з великими айтішними фірмами, зокрема, ми говорили про те, щоб нам передали Київ цифровий, однак там є певні юридичні речі, які ми не можемо обійти, вони не можуть його реалізувати в Івано-Франківську, однак ми над цим працюємо, тому що Франківськ був цифровий і Франківськ був в цифрі.
Відвідувачам центру будуть доступні безоплатні консультації з маркетингу, фінансового менеджменту, продажів та юридичних питань. Серед інших послуг також бізнес-події та освітні програми для розвитку підприємницьких навичок.
Починаючи свою роботу, ми розпочинаємо її із запуску акселератора для ветеранів і членів їх сімей, який запускатиметься буквально в другій половині січня, стартуватиме реєстрація, і уже тут, в Івано-Франківську, наші місцеві ветерани так само зможуть долучитися до офлайн-частини цього акселератору.
Дія.Бізнес у Івано-Франківську працюватиме у будні дні з десятої до дев'ятнадцятої години. Він є частиною мережі, яка налічує загалом п'ятнадцять центрів. чотирнадцять з них працюють в Україні. Ще один допомагає українським підприємцям у Польщі. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».